Зранку встаєш і отак поливаєш водичкою холодною, щоб трохи його розморозити. Самий легкий спосіб. Водичкою полив і все. У нас, хто знає, такі аномальні морози, що трава біла. Квіти прям вообще під морозом. Вже, вже навіть квітнуть і, і то. І то ви бачите, що робиться. Похилилося, все, все замерзає, я не пойму, що робиться. У прошлому році такого не було. У прошлому році було гарно, вже тепло, вже квіти квітли, а цей раз підмерзають кожного разу. Все біле, вся трава біла, лимончики висять. Ось дивіться, що з квітками робиться. Все, хана, гляньте, як заморозив. Ще такого тут не було, отак от, щоб холодно було, як квіти квітнуть. Отакі морози, щоб були. А лимонам нормально стоять собі. Я вже там повисіювала, гляньте, мороз прям іній. Я вже повисіювала. Ось, що з перцем произошло. Короче, треба пересаджувати. Посіяла тут бурячок, дивлюся, кое-де пролазить бурячок. Ось, може, йому не так буде. І укропчик дивлюся теж, кое-де пролазить. Може, поки що маленький, може нічого не буде йому. Чесночок вискочив, хороший, гарний. Вже квітки квітнуть. Нарцис вже зацвів. І вже наготові ще там нарциси квітнуть. Така краса і морози.